Усім доброго дня! В продажі Toyota Corolla Verso. Автомобіль дві тисячі другого року, один і вісім бензин. Автомобіль оригінальний пробіг сто тридцять тисяч. Це автомат коробка. Був пригнаний у дві тисячі двадцятому році із Німеччини. Куплений в єдиного власника. Автомобіль в дуже класному стані, повністю весь збережений, всі вікна оригінальні, автомобіль на рідній фарбі. Заднє сидіння в нас трансформери, є додаткові релінги, все повністю збережено. Стоїть хороше ближнє, є також знизу додаткові галогенні фари. Оригінальне лобове вікно, колір чорний металік. В автомобілі два ключа. Салон автомобіля практично як новий, без будь-яких перебільшень. Стан руля, мультикермо. Є також електродзеркала, бортовий комп'ютер, клімат-контроль, оригінальна аудіосистема, коробка автомат звичайний. Є також бардачки, сидіння ідеальні, є додаткові підлокітники, чотири стеклоподйомника. Карти у нас йдуть з тканинними вставочками. Сидіння складаються, їх можна повністю зняти. Є полочка, все повністю збережено. Двері гарно відкриваються, закриваються. Наголошую, пробіг в автомобілях сто тридцять тисяч. Це видно по стану автомобіля.
Отже, нагадую, Toyota Corolla Verso дві тисячі другого року, один і вісім бензин. Автомобіль був пригнаний із Німеччини на автоматі. Пробіг сто тридцять тисяч, є два ключа. Автомобіль зауважень ніяких немає. Знаходиться в місті Тернополі, можна будь-який час приїхати, оглянути, пройти тест-драйв та стати щасливим власником. Телефонуйте.